Всім привіт, друзі! В даному відео покажу, як змінити налаштування головного світла в наших автомобілях. Дуже багато питань з цього приводу, особливо про габарити та Д Х В. Що стосується габаритів, коли в автомобілі включене ближнє світло, разом з ним, як габаритні вогні, світяться лампочки сигналів поворотів та бокові маркери. Як відключити цей габарит, щоб дана секція працювала тільки як сигнал повороту? Що стосується роботи Д Х В, ось секція денних ходових вогнів. На дорестайлінгових і рестайлінгових Passat N M S виробником передбачено, що коли вмикається сигнал повороту, лампочка Д Х В гасне. Можливо, це і правильно, щоб на авто було чітко видно сигнал повороту, але саме така несиметричність не влаштовує багатьох автовласників. З одного боку горить лампочка Д Х В, з іншого мигає сигнал повороту. При бажанні це можна виправити. Почнемо з габаритів. Для цього потрібен VAG CAN Pro. Підключаємо кабель до автомобіля та запускаємо програмне забезпечення. Обираємо сервісні процедури, модуль A P P S, програмування виходів B C M, платформа P Q тридцять п'ять. Натискаємо декілька разів далі. Відкривається вікно конфігурації виходів B C M. Натискаємо «Читати дані». Друзі, наскільки ви б не були в собі впевнені, завжди перед внесенням змін до параметрики світла автомобіля зберігайте копію попереднього робочого варіанту, щоб в разі чого була можливість без проблем повернутися до робочої версії. Для цього натисніть кнопку «Записати в файл» і, давши назву файлу, збережіть світлосхему свого автомобіля. Обираємо виходи А десять С п'ятдесят. В функціях знімаємо галочку «Передні габарити». Натискаємо запис даних. Чекаємо підтвердження. Перевіряємо. Вмикаємо світло. Світиться тільки боковий маркер. Тепер лампочка секції повороту не буде світитися, коли включене ближнє світло фар. Працюватиме тільки як сигнал повороту. Друзі, були випадки, коли навпаки запитували, як відключити боковий маркер, щоб як габарит працювала тільки лампочка повороту. В такому випадку виходи А десять С п'ятдесят не чіпаємо, а обираємо виходи С двадцять шість А сорок чотири та знімаємо галочку «Передні габарити». Запис даних. Як бачимо, горить тільки ближнє світло, боковий маркер не працює. Вмикаємо бокові маркери назад. На своєму авто залишу саме такий варіант.
Далі переходимо до кодування денних ходових вогнів. Для цього потрібен кабель V C D S або васядиагност. Обираємо дев'ятий блок, блок бортової мережі. Кодування, довге кодування. Друзі, коли денні ходові вогні включені, на панелі приладів підсвічується індикатор D R L – Daytime Running Lights. Якщо підняти ручне гальмо, Д Х В автоматично вимкнуться. Якщо опустити, знову активуються. Якщо когось це не влаштовує і потрібно, щоб Д Х В світилися навіть коли автомобіль стоїть на ручнику, в одинадцятому байті вимкніть нульовий біт. Друзі, якщо потрібний біт відсутній, як в моєму випадку, відображаються тільки другий, третій та сьомий біт, ми можемо змінити бінарний код напряму. Ось двоїчний код одинадцятого байту. Рахується справа наліво. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один – це включити, іншими словами поставити галочку, нуль – виключити, зняти галочку. Нам потрібно відключити нульовий біт. Міняємо один на нуль. Щоб зміни збереглися, натискаємо Enter чи переходимо до іншого байту. Зберігаємо нове кодування. Перевіряємо. Піднімаємо ручне гальмо, Д Х В не відключаються. Повертаємо все назад. Далі, якщо ви на своєму авто замінили перемикач світла на європейський, у вас з'явиться можливість окремо від ближнього світла включити габарити. Якщо увімкнути в двадцять п'ятому байті перший біт, разом з габаритами будуть світитися Д Х В. Також, якщо в дванадцятому байті увімкнути перший біт, то при включенні дальнього світла тимчасово вимикатимуться денні ходові вогні. Таким чином, якщо під час руху блимати дальнім, вийде щось по типу стробоскопів, може комусь буде корисно. Але майте на увазі, що якщо в дальньому і в Д Х В встановлені звичайні лампочки розжарювання, то ефект буде таким собі. Перевіряємо. Все працює. Ще можна налаштувати, щоб Д Х В працювали разом з ближнім світлом. В цьому нема ніякого сенсу, але все ж таки ситуації бувають різні, тому розповім. Для цього потрібно в одинадцятому байті включити другий біт. Тепер разом з денними ходовими вогнями горітиме і ближнє світло. Як тільки спрацює датчик світла або ви примусово включите світло фар, Д Х В відключиться, горітиме тільки ближній. Якщо ж потрібно повністю відключити денні ходові вогні на своєму автомобілі, то в п'ятнадцятому байті потрібно зняти галочку з шостого біта. Підтверджуємо зміни, зберігаємо кодування, індикатор Д Х В на панелі приладів погасне. Д Х В деактивовані. Активуємо Д Х В назад, вмикаємо в п'ятнадцятому байті шостий біт. Підтверджуємо зміни, зберігаємо кодування. Індикатор D R L відразу з'явився на панелі приладів.
Д Х В знов активні. Також за замовчуванням, коли ми вмикаємо в автомобілі аварійку, Д Х В автоматично вимикаються. Те ж саме стосується і коли включаємо сигнал повороту. З цієї ж сторони Д Х В автоматично гасне, поки працює поворот. Якщо когось це не влаштовує, в п'ятнадцятому байті вимкніть третій біт. Як бачимо, сигнал повороту працює разом з Д Х В. З цього приводу чомусь було багато запитань. Тепер аварійка. Д Х В теж не гаснуть. І саме головне, друзі, ситуації бувають різні, тому активуємо в меню бортового комп'ютера додатковий пункт, що дозволяє в будь-який момент включити або відключити Д Х В. Настройки бортового комп'ютера, освітлення та огляд. В цьому місці повинен бути пункт для керування денними ходовими вогнями. Якщо на вашому авто даний пункт відсутній, його можна додати. п'ятнадцятий байт, сьомий біт вмикаємо, зберігаємо кодування та перевіряємо результат. Налаштування, освітлення та огляд. В нас з'явився додатковий пункт «Денний режим». Тепер, за потрібності, ви можете в будь-який момент відключити або включити денні ходові вогні. Знімаємо галочку, індикатор D R L відразу зникає. Ставимо галочку, знов з'являється. Друзі, напишіть в коментарях, що саме особисто вас не влаштовує в світлосхемі вашого автомобіля та чи корисною була інформація в даному відео. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!